У Панютинському ліцеї відбулася особлива подія – зустріч двох дитячих телецентрів. Юні кореспонденти зібралися не лише для знайомства, а й щоб отримати нові знання, обмінятися навичками та розширити горизонти своєї творчості.
Сьогодні ми зібрались в кіностудію Краснопавлівки. Вони приїздили до нас, щоб обмінятись досвідом. Ми з ними дуже плідно попрацювали, для них підготували презентацію, в якій показали свою роботу, розкрили те, на що ми здатні, чим зараз займаємось. Учасники та учасниці зараз спілкуються між собою, ми, може, чуємо їх голос. Вони вже подружилися, обмінялися інстаграм-сторінками, ютуб-каналами. І загалом, я думаю, сьогодні вийшла цікава, чудова зустріч.
Краснопавлівська дитяча телестудія має свою унікальну історію. Вона заснована у дві тисячі дев'ятнадцятому році за сприяння директорки місцевого будинку культури Дніпро. Тут діти вчаться не тільки знімати сюжети та монтувати відео, а й розвивають навички командної роботи і творчого мислення.
В Краснопавлівському будинку культури Дніпро працює дитяча телестудія еф еф Медіа. Вона створена ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. На цій телестудії діти знімають інтерв'ю, створюють соціальні ролики, навіть знімали фільм.
Учасники заходу зазначають, що ця зустріч стала чудовою нагодою не просто поділитися досвідом, а й створити спільні ідеї для нових проєктів, надихнути одне одного та знайти підтримку серед тих, хто розділяє любов до медіа.
Що ми очікували? Перш за все, дуже хочеться просто кудись поїхати, тому що зараз виїзди фактично нереальні. І дуже хотілося поспілкуватися з такими ж дітьми, як і інші, оскільки у нас ми одні в селищі і як в вакуумі. А так, от, бачите, розвиваємо зв'язки, можливо, ще з Лозівською дитячою телестудією познайомимося. Там, по-моєму, не одна працює. Тому, думаю, будемо співпрацювати. Можливо, якийсь спільний проєкт.
Наша студія свою діяльність розпочала нещодавно, у дві тисячі двадцять четвертому році. Одразу до нас залучались діти різної вікової категорії, але зараз залишилися вже ті, що є в старших класах, це восьмий, дев'ятий клас. Вони працюють над створенням відеороликів, монтаж, звук, запис звуку, відеозйомка і так далі. Назва нашої кіностудії Teen Move Studio. Ми обирали з декількох варіантів, але найбільше і учасникам, і учасницям сподобалася саме ця назва.
Незважаючи на непрості умови воєнного часу, юні журналісти не припиняють творити. Вони опановують нові інструменти, навчаються працювати з технікою та наполегливо вдосконалюють свої вміння.
Зйомка відеороликів відбувається найчастіше на телефон, і монтаж також найчастіше на телефоні, бо не у всіх є вдома можливість, але якщо ми працюємо у молодіжному просторі Стрім, то використовуємо професійні програми, які встановлені на наші ноутбуки. Для учасників доступне професійне обладнання. У нас є професійне світло, професійна камера, мікрофон.
За словами Наталії Заєць, для дітей це було більше, ніж просто зустріч. Живе спілкування з однолітками, що поділяють їхні інтереси, стало джерелом натхнення та підтримки, допомогло відчути себе частиною великої творчої родини.
Перш за все, враження, знаєте, коли, коли діти спілкуються між собою, не тоді, коли трішечки це, ну, помпезно. Це готують дорослі, ми з вами знаємо. А коли отак от просто сидять і спілкуються за одним столом, щось смачненьке поїсти, перекинутися слівцем, це, це заради чого ми, власне, і їхали, щоб отримати спілкування і розширення знайомств однодумців.
Галина Загорулько говорить, такі зустрічі – це не лише нові знайомства та обмін досвідом, а й можливість створити простір для розвитку, де кожен може розкрити свої таланти та знайти шлях до реалізації мрій.